Всім привіт! <clears throat> Я недавно купив флейту, можна так сказати. Звісно, це я її взяв попереднього тижня, але вирішив записати відео тільки зараз. І у відео розкажу якраз про те, нащо мені флейта і що далі я з нею буду робити. І, до речі, назву і модель цієї болток флейти буде в описі і у закріпленому коментарі. Тому хто захоче, також можете придбати, якщо хтось також хоче навчитися грати на болток флейті. Я ще, можна так сказати, ще на ній грати нормально не вмію, і тому я, можна так сказати, записую спочатку це відео для того, щоб ви знали те, що у майбутньому можете ждати як музику на блокфлейті, як я буду грати. Кому це буде цікаво і хто буде це ждати, то також пишіть в коментарях. І ця флейта виготовлена із пластику і стояла вона в районі десь 150 гривень. І це я брав в музичному магазині, але ви також можете пошукати на сайтах на AliExpress чи ще десь. І флейта та бута із ось в такому футлярі і з мундштуком, сподіваюсь, правильно його назвав. І також я вже трохи пробував на ній грати, і ви побачите це якраз трохи далі. На цьому в мене все. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки і пишіть в коментарях. І всім пока.